Вправа 886. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 2 плюс 3а мінус 5. Групуємо доданки, запишемо це як 2 відняти 5, а потім додамо 3а. І це дорівнює. 2 відняти 5 це буде мінус 3. Залишиться додати 3а. Або це можна записати як 3а відняти 3. Є. Друге завдання 0,4m плюс m. Ну що ж, ми це можемо записати як 0,4m плюс m це 1, що множиться на m, або 1m. І це дорівнює. Ну що ж, m, 1m плюс 0,4m це буде 1,4m. Є. Третє 3p мінус 2p плюс 5. Ну що ж, групуємо тоді 3p мінус 2p і додаємо 5. Це дорівнює 3p мінус 2p це буде 1p або p. Залишиться додати 5. Є. Четверте мінус, а в дужках у нас m мінус 3. Ну що ж, міняємо знак доданків на протилежний, бо перед дужками знак мінус. Було m, стане мінус m, було мінус 3, стане плюс 3. Або це можна записати як 3 мінус m. Є. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Спростіть вираз. Ми спростили. В першому завданні записуємо 3а мінус 3. В другому завданні записуємо 1,4 m. У третьому завданні записуємо p плюс 5. У четвертому завданні записуємо 3 мінус m. Є?